Доброго дня всім. Повторюваність правопорушень у Буській поліції та Буській лікарні – ознака системності та можливого злочинного угруповання. 4 липня 2023 року мною оприлюднена публікація під назвою «Керівник Буської лікарні відмовився проводити службове розслідування за фактом службового підроблення лікарем Постолюком». Нагадаю, що у цій публікації наведені факти службового підроблення офіційних документів Буської центральної районної лікарні, на підставі яких Буське відділення поліції намагалось притягнути до адміністративної відповідальності громадянина Колодія. Згадані незаконні дії з боку лікаря Постолюка, що не має сертифікату про проходження тематичного удосконалення за відповідною програмою, мали би бути предметом проведення службового розслідування. Але керівництво медичного закладу легковажно віднеслось до цих правопорушень, мабуть, вважаючи це маленькими дрібницями, на які не варто звертати увагу. Продовжуючи журналістське розслідування цих ганебних вчинків з боку особи в білому халаті, поцікавився можливою наявністю інших аналогічних випадків незаконного притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 130 КУпАП за участі лікарів Буської лікарні. Така спроба відбулась 14 грудня 2022 року з боку Буської поліції, що направила матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 130 КУпАП Балича Володимира Руслановича, які були зареєстровані в суді за номером судової справи 943/1625/22. Суддя Кос. 4 квітня 2023 року за наслідком розгляду згаданих матеріалів Буський районний суд ухвалив постанову, якою справу про притягнення до адміністративної відповідальності Балича за статтею 130 КУпАП закрив за відсутністю в його діях складу цього адміністративного правопорушення на підставі пункту 1 частини 1 статті 247 КУпАП. Як вбачається із протоколу про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 173 592 від 6.12.22, Балич обвинувачується у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, за те, що 6 грудня 2022 року о 17 годині 24 хвилини На вулиці Залізничній, 8 В в селі Задвір'я Золочівського району Львівської області керував транспортним засобом марки Honda Dio скутер без реєстраційного номера у стані наркотичного сп'яніння, чим порушив вимоги пункту 2.9а правил дорожнього руху. При цьому на підтвердження факту перебування Балича у стані наркотичного сп'яніння 6.12.22 під час керування ним транспортним засобом за обставин, викладених у протоколі про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 173 592 від 6.12.22, до матеріалів справи долучено висновок лікаря КНП Буської ЦРЛ номер 340 від 6.12.22, із якого вбачається, що Балич перебуває у стані наркотичного сп'яніння, в дужках позитивний тест на марихуану. Захисник Балича, не погодившись із таким висновком лікаря КНП Буської центральної лікарні, як і сам обвинувачений, який у протоколі про адміністративне правопорушення зазначив, що нічого не вживав, заявив у інтересах особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, клопотання про призначення в цій справі судово-токсикологічної експертизи, яке задоволено судом відповідно до постанови від 17 січня 2023 року. Як вбачається із висновку судово-медичної експертизи, токсикологія, КЗ ЛОР Львівське обласне бюро судово-медичної експертизи за номером 3/2023 РСКТ від 7.3.23, що при судово-токсикологічній експертизі сечі Балича не виявлено похідних барбітурової кислоти, піразолону, похідних бензодіазепіну, кофеїну, дімедролу, клофеліну, канабіноїдів, наркотичних речовин з групи алкалоїдів, опію, метадону, ефедрину, ефедрону, амфетаміну та його похідних, похідних фенотіазинового ряду. Тобто, в ході розгляду справи про притягнення до адміністративної відповідальності Балича за частиною 1 статті 130 вина останнього спростована вище вказаним висновком судово-медичної експертизи номер 3/2023 від 7 березня 2023 року, який є об'єктивним доказом у справі, оскільки проведено спеціалізованою та незалежною експертною установою експерт якої попереджений про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивого висновку за статтею 384 Кримінального кодексу України. За таких обставин суд вважає, що в ході розгляду справи не знайшли підтвердження факт керування Баличем транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння за обставин, зазначених у протоколі про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 173 592 від 6.12.22, що об'єктивно спростовується висновком судово-медичної експертизи. Отже, викладене засвідчує, що в Буській центральній районній лікарні вже не вперше лікарями вчиняються протиправні дії, проводяться огляди та складаються медичні висновки щодо наркологічного сп'яніння водіїв у приміщенні медичного закладу лікарями, що не мають підтвердження про проходження тематичного вдосконалення. Яскравим підтвердженням тому є те, що аналогічне порушення вчинене лікарем Постолюком 18.02.23 року, за висновком якого Буська поліція намагалась незаконно притягнути до адміністративної відповідальності громадянина Колодія. З викладеного напрошується висновок про можливе існування злочинного угруповання з числа працівників Буської патрульної поліції та лікарів Буської центральної районної лікарні, які спеціалізуються в лапках на незаконному притягненні до адміністративної відповідальності водіїв транспортних засобів шляхом фальсифікації документів на стан сп'яніння. Цікаво знати прізвище лікаря КНП Буської центральної районної лікарні, що склав липовий в лапках висновок номер 340 від 6.12.22 року про перебування Балича у стані наркотичного сп'яніння. На завершення я хочу додати, я таки думаю, що ми цього прізвище цього лікаря знаємо і його оприлюднимо. Але повторюю ще раз, що журналістське розслідування продовжується, і воно буде продовжуватися до того часу, поки ми не дійдемо до логічного завершення. А на сьогодні я завершую. Прошу підписуватись на мій канал. Наразі всім дякую за увагу, хто мене слухав. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 9 липня 2023 року. Будьте здорові!